У мене немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Чи думали ви, що модні тренди дві тисячі двадцять другого року були крінжові, непрактичні і в цілому трошки їбануті? Тоді у мене для вас дуже і дуже погана новина. Всі ми знаємо, що мода, вона циклічна. А якщо людина розбирається в світі моди трошки більше, ніж е, людина, що підписана на сторінки Gucci і Yves Saint Laurent в Інстаграмі, то ця людина, напевно, знає, що цей цикл здебільшого в останні часи то є двадцять років. Все нове – це дуже і дуже гарно забуте старе. Але все ж таки я не дуже підтримую цю концепцію, мені вона не дуже подобається. Чому, спитаєте ви? У нас настільки оцей дух суперконсюмерізму, що у нас тренди крутяться отак от. Отак от. Тобто, якщо б ви дивилися мої відео там тренди літа, тренди осені, тренди зими на моєму каналі, то ви напевно побачили, що тренди вони дуже і дуже рідко йдуть далі, ніж один сезон, і навіть якщо йдуть, вони трансформуються і утворюють щось нове. І я не кажу, що це погано. Це круто, що ми не бачимо якусь постійну хуйню, але все ж таки передбачати тренди стало набагато і набагато складніше. І ми це вже не можемо робити так, як ми там могли сказати три роки тому, що у нас знову з'явиться оця альтушна, оця панкушна обстановка дев'яностих. Зараз ми розуміємо, у нас повертаються двохтисячні, у нас оцей стиль уай ту кей, він трошки вже трансформується. Ми не можемо фокусуватися на чомусь одному. Я виню в цьому TikTok, але в цьому відео не про це. І перед тим, як я перейду до того, для чого ви взагалі тикнули на це відео, до трендів цього року, щоб їх чорти на горі їбали, я хочу поділитися з вами своєю методикою визначення цих трендів, щоб ви там не подумали, що я сиджу і такі, блять, а скажу-ка я на своєму YouTube каналі, що наступного року будуть модними стрінги з шуби. Ні, я дуже ціню свою аудиторію, дуже ціню своїх гайченяток. До речі, якщо ви ще не гайченятко, стати ним дуже і дуже просто. Потрібно просто натиснути кнопочку підписатися, власне, на мій канал і поставити лайк цьому відео. Ну і бажано додивитися його до кінця, але все ж таки я людина нудна, тому тут не буду цим спекулювати. У нас є така як піраміда стилю, де він зароджується. Немає такого, що на кожному районі є трендсеттер. Ні, зараз у нас у нашому світі уся ця мода, вона монополізована. І на вершині цієї піраміди у нас є певний трендсеттер. Це не певні модні інфлюенсери, на які ви підписані в інстаграмі. Це не я. Це не якісь там стилісти.
Це навіть не дизайнери. Трендсеттер все ж таки це минулі покоління моди. Ну і плюс ці всі концерни моди, які вирішують, що їм там треба випихнути. На мою думку, всі дизайнери, вони щось пиздять одне у одного, щось пиздять у самих себе, щось у інших поколінь свого бренду. Добрий день, Донателло Версаче. Друга така частинка цієї піраміди – це, власне, дизайнери, які дрістають оцим своїм креативом. І на кого вони цим дрістають? На тих людей, яких ми, власне, вважаємо трендсеттерами. Верхівка модного блогерства. Це оці всі суперкруті інфлюенсери. Це оці зірки, яких ми вважаємо іконами стилю. Це у нас Джулія Фокс. Це у нас Бориска hainichakiyo. Це у нас Біба Хадід. Ну, ви зрозуміли, коротше, ті, в кого пиздимо стиль, ми. Це я називаю публіка першого порядку. Тобто ті, хто слідкує за модою, і ті, хто не тупо йдуть за натовпом, а щось собі там думають. Публіка на другого рівня – це у нас всі люди, які сліпо слідкують за трендами, це у нас люди, які просто пиздять те, що бачать в інтернеті. Знову ж таки, я хочу зазначити, у мене було окреме відео про те, як, власне, створювати свій стиль, я б там розпиналася про це півгодини. Я не вважаю, що бути такою людиною – це погано. Бути такою людиною і визнавати, що ви є така людина, це дуже і дуже круто. Ну, типу, ви просто не їбете собі мізки зайвою хуйнею. Але я їбу, і багато хто мене дивиться їбе, тому для цих людей яка модна катастрофа нас чекає у дві тисячі двадцять третьому. А ім'я цієї модної катастрофи – це бохо-шик. І ви можете подумати, типу, Борисе, ти така богема, чому ти нудиш? Оригінальне значення слова богема – це не ті підлітки, які хуй зна що з себе витягують. Це не люди, які ходять замість того, щоб побухати в падіках, побухати в театр. Це не ті люди, які читають замість гейських фанфіків якогось там Муракамі. Ні. Богемою називали французьких ромів, тобто людей низького соціального статусу. Це переросло в прошарок бідноти, але культурної бідноти. Це у нас бідні художники, це у нас поети, яких ніхто не читає, це у нас якісь там літературні критики, які пишуть одну колонку раз на півроку в якійсь обдрістаній газеті і так далі. Але знову ж таки, оце все не дуже пов'язано з сучасним розумінням стилю бохо-шик. І кого потрібно винити в тому, що у цьому році всі зірки у нас будуть виглядати як кольорові пакети сміття. А треба винити хіппі.
Якщо хтось не знає, що взагалі таке хіппі, по-перше, ви жили під каменем чи що? Ми можемо просто там згадати Форест Гамп фільм, там цих хіппі було дохуя і більше. Вони там всі були за мир, дружбу, жуйку, анальний секс без презервативу і так далі. Мені таке не подобається. Мені дуже подобалася оця Clean Girl Aesthetic, яка в нас вже помирає. Я нічого не маю проти гранж естетики, вона мені теж подобається. Якось ми дуже глибоко і дуже різко падаємо від оцієї всієї Clean Girl Aesthetic, від Old Money Aesthetic, від preppy стилю, від нашої цієї пліткарки, від нашої цієї нової пліткарки. До речі, якщо ви хочете огляд на новий серіал «Пліткарка» зі стилістичної точки зору, то напишіть про це в коментарі. Мені дуже подобається цей серіал. Я спочатку його срали, а потім, як завжди, такі, типу, переметнулися у інший табір, але не про це. І ми падаємо в оцю пучину хіппі, в оцю пучину виглядання як бомжі і так далі. Окей, я пижу, я маю дуже багато проти того, щоб виглядати як бомж. Але, але, ну реально, у всьому має бути своя якась грань. Отже, чим характеризується стиль бохо-шик? Це у нас об'єм, це у нас асиметричність, це у нас недогляненість. Тобто у нас там може бути порвано, там може бути обдрістано, там у нас може бути розірвано, там у нас може щось стирчати і так далі. Ви просто будете виглядати як людина, яка весь рік сумує за лате з гарбузом. У мене немає більше сечі розповідати про ці пекельні борошна, тому зараз я більше пройдуся по таких прикладах. Що в нас буде? Денімові максі-спідниці. Про максі-спідниці я вже говорила. У нас з'явилися максі-спідниці карго, у нас з'явилися максі-спідниці просто прямі, всілякі там олівці і так далі. У нас там Prada, у нас Chrome Hearts, у нас там хуй зна хто. Всі роблять максі-спідниці. Це у нас знову тече від хіппі. Порізати все, що бачили, у них там були якісь обдрістані джинси, вони їх порізали, пошили собі спідницю. Окей, окей. Моя думка.
Джинсові спідниці, вони виглядають дуже і дуже тамблерно. І, до речі, про тамблер-естетику ми ще поговоримо. Я, власне, та людина, яка не дуже любить денім. У мене одні джинси і одна джинсовка. Були куплені буквально для одного образу. Які гарні часи, коли я могла купляти речі заради одного образу. Всі ми пам'ятаємо, що останні декілька років у нас заправляє низька талія. Для тих, хто її ненавидить, у мене погані новини. Низька талія захопить навіть костюми. Так, навіть костюми. Костюми – це єдине, у чому стабільно висока талія нормально тривалась останні часи. Всі ми пам'ятаємо, що у нас, особливо влітку, були дуже багато трендів на костюми на голе тіло, костюми з жилеткою на голе тіло. Я сам і так ходили. Підписуйтесь на мою інсту, щоб дивитися мої фотографії. Вони іноді прикольні. І костюми – це був такий останній бастіон високої талії. Ні, все. Тепер підуть у нас костюми з низькою талією, костюми з заниженою талією і сорочкою. Тому якщо вам подобається низька талія, у вас є за що бухнути. А якщо ви її ненавидите, у вас є за що бухнути. Це такий невеличкий мостик до головного піздецю. Чи були ви в дитинстві на Тамблері? Якщо ви старші за років дев'ятнадцять-двадцять, то я впевнений, що були. Це у нас оці космічні принти, і це повертається. І перший такий вершник апокаліпсису – це у нас буде навіть не одяг, а це у нас буде фарбування волосся. Deep Dye Hair. Він вважався достатньо таким edgy, достатньо таким панковським, але в той же час він був дуже соціально приємний. Саме тому, я думаю, він буде такий крутий у цьому році, тому що дуже багато людей хочуть виходити зі своєї зони комфорту, але щоб на них не тикали пальцями і не казали: дивись, іде фрікушка-альтушка. Він не ідеальний, але для таких людей він ідеальний, тому що це цілий спектр. Від просто трошки висвітлених кінчиків, як ми бачимо десь отут, до прямої лінії, яку ми нещодавно бачили на Charli ікс сі екс, перший вершник апокаліпсису, який ми бачили на Нікі Мінаж, другий вершник апокаліпсису. І якщо чесно, мене дуже-дуже турбує повернення Tumblr естетики, повернення цього Tumblr вайбу, переходу з Твіттеру на Tumblr, тому що мені здається, що нове покоління просто повторить помилки мого покоління. А це у нас ер ха пе, яке ми вже бачимо у нас у наших Coquette Girls. Це занижена самооцінка, це у нас колективні всілякі депресухи, це у нас відкачування дорослих людей від всіляких думок у годину ночі, коли тобі там років дванадцять. Ви можете написати в коментарях: Борисе, це дуже якийсь специфічний досвід, а ось ніхуя, він реально універсальний. Саме тому я сподіваюся, що ви не поринетесь з головою у ці тренди і все ще будете думати, що вам подобається, а що вам не подобається. А якщо вам потрібні поради зі стилістичної точки зору, то ось два відео, які я дуже рекомендую вам подивитися. А ось посиланнячко на мій телеграм-канал, де я викладаю новини світу моди і новини свого життя. З вами були я, Борис hainichakiyo. Па-па!